Осінь – чудова пора гарячих закусок до пінного. Сьогодні ми приготуємо ребра гарячого копчення на коптильні від Daddy Smoke. Мене звати Артем, з вами компанія Daddy Smoke. Поїхали. Ребра рекомендую обирати зачищені. Стосовно самого маринаду розповідати не буду, але якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, коментарі, обов'язково надам відповідь. З ребер необхідно прибрати зайвий вологий маринад. Далі вони у нас будуть недовго вивітрюватися, тільки після цього почнемо їх коптити. В даній моделі передбачена функція вялки. Тож, перш за все, під'єднуємо коптильню до мережі, вмикаємо її, знімаємо заслінку з вентилятору та відкриваємо шибер. Залишаємо ребра вивітрюватися на тридцять хвилин. При запуску компресора регулятор необхідно виставити на максимальне положення. З часом можна дещо зменшити, але не більш ніж наполовину. На блокі натискаємо клавішу S, зажимаємо її на декілька секунд, щоб з'явився P один. Після чого натиском верхньої клавіші виставляємо необхідну температуру. На блоці керування ми можемо встановити не лише температуру, але й нижню верхню градацію температур, також час запуску та час вимкнення коптильні. В комплекті з коптильнею йдуть ось такі прутки, тому коптити ми можемо не лише на полицях, а й підвішивши продукт за гачки. Всі коптильні гарячого копчення мають стінки, утеплені мінеральною ватою та базальтовим картоном. Внутрішнє оздоблення повністю виконано з харчової нержавіючої сталі. Тена, яка розташована по периметру задньої стінки, забезпечує рівномірний прогрів продукту по всій камері. Коптильні, які оснащені функцією вялення, полегшують нам життя, оскільки нам не приходиться видумувати, де вивітрювати продукт. Ми можемо в одній коптильні і обвітрювати або вялити, використовувати холодне або гаряче копчення.
Важливий момент. Після того, як ми дістали продукт з коптильні, йому необхідно відпочити хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин на свіжому повітрі. Саме час скуштувати нашу закуску. М-м. Не потрібно бути шеф-поваром, щоб готувати такі шедеври. Достатньо мати такого помічника в хазяйстві, і ваші друзі будуть точно здивовані. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!